Всем привет, друзья, с вами я, Женя, сегодня граю SpeeD Driwe Roblox. Ну а вы ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ну а мы начинаем. Ну и мы уже начали. Так, о, тема нашого того утка, значить, нам треба буде якийсь, а такий цвет, кисть, така десь, ну і малюємо утку. Так, цвет не такий. Чекайте. Прозрачность. Так. О, як тут убрати? О. Коротше, друзі, нам треба намалювати утку. У нас я поставила 2 минути. Із мене рисовщик гій не знав. Так. Чекайте, я провіряв, чи то як робота. Все, почали ми, а то, значить, нам не надо. Кисть така. Так, цвет чорний, пошли ми. Кисть мало меншу таку. Так. Прозрачность на волю. Я не понимаю. Так. Понятно. Я намалювала якусь фігню. Заново. У нас 2 минути. Не минута. Ну, значить, все малюємо, значить. Отак. Потом лабу в неї а такі. <laughs> Да, у мене, конечно, рисовщик не дуже. Так, у нього вроді б то жовтий клюв. Так, жовтий. Да, конечно, з мене рисовщик вообще. Та бо то утка, я що знав утку малювати. Коротше, готово. Видимо, як нас оцінять. Ну да, конечно. Із мене рисовщик вообще. В предыдущому раунді щось таке, але малювали походу. Ні, я би поклала тому. Подивіться, як красива дівчинка. Нарисувала дуже красиво. А сама не дуже мися тут любить якась ще не красива. Тут саме красиво ще. <clears throat> Ой, я доки футбік побавлю. Ти можеш футбол бавити? Біжим. О, давай, пацан. Так, три гола, три гола. На. Коротше. Коли там вже раунд це начне? Другий. Ну та воно, да, утку я не професіонал малювати. Так.
Понятно? Ну, реально дуже красиво намалювала та дівка. Просто попозарити. І хмарки. Просто. Все. Оцінювати я буду супер справедливо. Так. О, ну три, але ну так, дуже красиво. Міся любить. Ну, не, конечно, на 5, та бо, конечно, я би так не намалював. Ага. Даже один не покладу. Та бо взагалі не красиво. Ага, щось там, коротше, написала. О, то мало красиво. Тройка теж миленько, так красиво. Ага, я мене то тому все всякі сердечки невидимі. Утка дуже красива. О, то я. Ну, у мене саме хуже, признаюсь. Ну, я не професіонал, я взагалі не знаю малювати утку. Я що ведь що рисую. Ви ще не красиво. То жаба якась, а не утка. То один. Не знаю вообще. Місяць щось не любить все таке. Що, конечно, я понимаю, що дуже тяжко малювати, но даже у мене, чесно, лучше. Бограв. Я даже, напевно, на третьому місці. Та утка. Ладно. Чекаємо следующего раунду. Так, ми починаємо малювати. Мишка. Ну ладно, миш там легше. Так, миш у нас сіра. Такий сірий колір. Тут якісь будки сірого. О, тихо, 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 назад, назад. Тяжко поймати нужний цвет. О, такий. Немножко. Так. Так, то миш. Значить, у миші нос є. Да, нос є в неї. Воно є такий. А нашому малюємо, кстати, атак. Кіть ми можемо малювати атак, наприклад, так треба опять этот цвет. Просто атак, але малювати. Так. То убираем раз и начинаем, значит. Атак, так.
То нос, глаза. Так, хвост у неї сірий. Хвостик. Ручки, у неї руки є. І ніжки. Все, муж, муж. Да, странно, муж у мене. А, в неї ще бабса малесенький є. Так. То в неї нічого. Не, ну похоже на мишку. Оцінюйте теж в коментарях. Напиши, типа, першу я там 9 балів, другої там теж 9. Оцінюйте по десятибальній системі. Увидимо. Та по місці видить, моя мишка дуже така миленька. Добре, і ще сердечко намалюємо, може зробити. Так, друзі, зараз намалюємо нормальне серце. Нет, не получается. Треба менший карандаш. Так. Во. Все, тепер 10 балів точно мой. Чекаємо. Доки всі. Так, перша у нас муж. Красиво, красиво, но, конечно, сравниться з моїм искусством, ну 2. Я не встиг навіть покласти оцінку. О, то якась куча говна. О, а так красиво. 5 балів заслужує людина спокійно. Ну просто попадати. Я так думаю, бо теж можна малювати, але все одно так. Тут вообще якась бішена криса із того, знаєте, Team Cheese, як це називають, ігра така карта в Роблоксі, там муж теж бігать. Я її, кстати, проходжу пару раз, можу знайти. Так. О, тут уже миленько. Два. Не лапки. Все є. Глянь. О, то моє, давай. 10 балів кожний. Просто, ну рівно мушка біленька, така красивенька. Бігає, лапає. Хвостик синій. І победил, умоляю, я. Я даже не на третьому місці. Ну чому? Ну, в мене така красива миш, моус. Я всегда просто спеціально то так там занижую оцінки, щоб їм більше поклали. Я теж тут буду, знаєте, занижувати. Та бо ну реально, ну вони просто занижують оцінки, щоб вони виграли. Включу. Начали спідрайв. Так, спасибо. Тыква. О, то я знав малювати. Нам нужен оранжевый цвет. Кажіть, що тут не є а ні, є тут кілі. Так, він прям буде такий жорсткий оранжевий.
Нам нужно такий яркий. О, такий норм. Так, о, забув. Ну, треба тепер все убрати. Так, тепер нам треба зробити такий чорний колір. Намалюємо, значить. Чорний цвет. Ні, хлопці, це не чорний цвет. Короче, удаляем полностью рисунок. У нас ще взяла минуту. Я вже, як чесно, на великий бал не наділу. Та бо все зрушило тобі прозрачність. Включаємо гігантську кисть. Така має бути огромна. Так, тепер, значить, малюємо їй глаза. Конечно, я не дуже угрожаю. И типа угрожающие глаза рисую я так. І із гороші такої треба зробити жовтої. Не типа красної. Так, то просто краска. YouTube просто кара. Бань. Але так, типа, он злий і фінальний результат. Все. От, даємо включу, коли вже будемо оцінювати. Як мені занижують оцінки, так і я буду занижувати. Так що кідако, що змуть прибавлять, о, позирайте то відео. Я теж буду вам занижувати. Так, тема тиква раунд. Біжим вперед, вперед. Ждем. Так, перша тиква, друга тиква, третя тиква. 1 бал. Так, друзі, відео ще записали, я був на другому місці просто. Я був на другому місці. Ага, який би тепер бути на другому місці. Так, біжим, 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 біжим. Так, сюди.
Ага, девушка, що? А то, кстати, дівка. О, все, speed drive. Так, ми будемо малювати морожко. Мороженое ще. Легко. Значить, рожок. Рожок у нас має цвет. Я вообще фанат морожка, так що. Так. У нас буде мороженое такое, знаєте, о, сейчас вам покажу. О, так, нейтраль лінія. Прозрачності не є. Кисть не дуже. Так. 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 Перше для морожка є. Дальше. Беремо кисть. Перший у нас вкус, то буде такий синій. Я такий щось такий є, то дуже вкусний. Так. Другий у нас буде ванільний. А третій клубничний. І ще шоколадний добавимо. Шоколад. Так, коричневий колір. Так, треба закрасити. Так, нам треба опять такий колір знайти. Так, закрашуємо. Місяць в мене не дуже все вийшло, але то так що то постараємо. Коротше, цілою морожку стараємо, робимо заново. Бам. Бам. Робимо гігантське мороженое. Бам. Дальше. Вкус. Не зарисувати. Замалювати. Так. Прозрачність. Тепер робимо, значить, синій колір. На одна минута стала. Гігантський шарик. Так. Клубничний. І ванілка. Все. У мене ідеальне мороженое здаємо. Ну, а поки що я йду побігав. І давай оцінювати. То моє. Давайте, по-братськи, хоча б 10, 5 балів. Я теж буду занижувати. То вони занижують оцінки. Вони просто кладуть один бал кожному і за того вони вигравуть. Так, один бал. Лайк, люблю. Мороженое любить. Лайк. Ну, або просто так, опять моє.
Все, ми двоє, то буде перше місто у декого з нас. Я перше місто, і друге місто. І третє місто, то есть. Все, хлопці. Первое место. Все, все, мы получили наше звание. Ну а з вами був я, Женя. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кстати, ссылка на мой телеграм-канал буде в описании. Як їм казав, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Женя. Пока-пока, друзья.